Урешті ми змушені ще раз зважити на останню деталь оповіді про вмивання ніг. Після того, як Господь пояснив Петрові необхідність умивання ніг, той відповів, що коли так, то Ісус повинен вмити йому не лише ноги, але і руки та голову. І знову відповідь Ісуса звучить загадково. Тому, хто обмитий, нічого не треба вмивати, крім самих ніг. Увесь бо він чистий. Що це означає? Слова Ісуса, очевидно, означають, що учні перед тим, як приступити до трапези, повністю вмилися і тепер за столом потребують лише обмити ноги. Імовірно, що Йоанн вбачає у цих словах глибший символічний зміст, що нелегко розпізнати. Спершу дотримуємося переконання, що вмивання ніг, як ми бачили, не означає окрему тайну, а все служіння Ісуса для спасіння людей. Сакраменціум Його любові, в яку Він занурює нас у вірі, та яка є справжньою купіллю для людини. Однак у цьому місці, поза рамками істотної символіки, вмивання ніг набуває більш конкретного значення, яке свідчить про практику життя у ранній церкві. Про що тут йдеться? Повна купіль може бути тільки хрещенням, під час якого людина раз і назавжди занурюється у Христа і отримує нову ідентичність внутрішнього співбуття з Ісусом. Цей основоположний процес, завдяки якому не ми учиняємо себе християнами, а стаємо християнами через діяння Господа в Його церкві, є неповторним. Однак у житті християн для трапези з Господом потрібно постійне доповнення – вмивання ніг. Що це таке? Немає гарантованої відповіді, яка не підлягала б дискусії. Однак мені все-таки здається, що перше послання Йоанна виводить нас на правильний слід і розкриває суть. Там читаємо, коли ми кажемо, що гріха не маємо, то ми самих себе обманюємо, і правди в нас немає. Як ми визнаємо гріхи наші, то Він вірний і праведний, щоб нам простити гріхи наші і очистити нас від усякої неправди. Коли ж кажемо, що не згрішили, ми чинимо Його неправдомовним, і слова Його в нас немає. Бо й охрещені залишаються грішниками, потребують визнання гріхів, що очищає нас від усякої неправди.
Слово «очищати» встановлює внутрішній зв'язок з розповіддю про вмивання ніг. Та сама практика визнання гріхів, що походить з юдейської традиції, засвідчена й у посланні Якова, а також у Дідахе. Там написано: «У громаді маєш визнавати свої гріхи» і «У день Господній маєте сходитися разом на ламання хліба і дякувати, визнавши перед тим свої гріхи». Франц Муснер, погоджуючись із Рудольфом Кнопфом, говорив про це так: в обох уривках тексту розуміємо коротке публічне визнання кожного зокрема. Звичайно, що у цьому визнанні гріхів, яке так чи інакше під впливом юдеїв-християн було притаманне життю ранньохристиянських громад, не можна відшукувати тайну покаяння у тому значенні, в якому вона з перебігом історії закарбувалася в церкві, але як деякий етап до цього. Урешті йдеться ось про що. Вина не може далі приховано вирувати у душі і отруювати її зсередини. Вона потребує бути визнаною. Завдяки визнанню ми виносимо її на світло і опускаємо в очищаючу любов Христа. У визнанні Господь щоразу наново вмиває наші брудні ноги і приготовляє нас до участі у застільному товаристві разом з Ним. З ретроспективного погляду на розділ про вмивання ніг, загалом можемо сказати, що у цьому жесті покори, в якому проявляється загальне служіння Ісуса у житті і у смерті, Господь стоїть перед нами як слуга Божий, як той, хто став прислуговувати нам, хто несе наші тягарі і таким способом дарує нам справжню чистоту, здатність наближатися до Бога. У другій пісні про Господнього слугу в Ісаї знаходимо одне висловлювання, яке частково заздалегідь вказує на головну лінію богослов'я страстей у Йоанна. Господь сказав мені: «Ти слуга мій, у тобі я прославлюся». Цей взаємозв'язок між смиренним служінням слуги і славою докса становить кульмінаційний момент цілої історії страстей у святого Йоанна. Саме у сходженні Ісуса донизу, в Його приниженні аж до хреста, виявляється Божа слава, прославляється Бог і у ньому Ісус. Невеличка сцена на вербну неділю, можемо сказати, Йоаннова редакція історії на Оливній горі, підсумовує все це. Тепер стривожилась душа моя, і що мені казати? Спаси мене, Отче, від години цієї.
Але я на те ж і прийшов, на цю годину. Отче, прослав своє ім'я. І голос із неба злинув, і прославив, і знову прославлю. Година Христа – це година Бога і правдивої слави Ісуса.